От, а кажуть, де нам ці знання знадобляться?
Фізична культура – важливий вияв любові до себе та до рідної України. Тут все просто: фізично здорова людина може гарно працювати, адже має сили й завзяття. А це, в свою чергу, гарантує наявність людей, які дбатимуть про майбутнє України. Все просто. Питанням фізичної культури у нашому ліцеї займаються Олександра Олександрівна, Юрій В'ячеславович та Владислав Сергійович. А захищати Україну навчають Юрій В'ячеславович, Владислав Сергійович, Ольга Романівна та Оксана Миколаївна.
Насправді наш Піщанобрідський ліцей – родина спортивна. Особливо ми славимось у таких видах спорту, як баскетбол, футбол та шахи.
Хоча, дивлячись на наше життя, можна стверджувати, що захист України є найважливіший предмет у ліцеї.
Захищати Україну можна по-різному, але любити точно однаково.
В здоровому тілі здоровий дух. Ми із задоволенням це доводимо кожного дня.
У нашому ліцеї діють спортивні гуртки із волейболу та операторів безпілотних літальних апаратів. Спорт – то не лише корисно для здоров'я, а ще й можливість проявити себе і захистити честь спортивної України.
Ось такий він, Піщанобрідський професійний аграрний ліцей. І яку б спеціальність ви не обрали – кондитер, адміністратор, слюсар чи перукар – головне, аби ваша праця приносила користь українському суспільству.
А буде саме так, адже у наших жилах тече жовто-блакитна кров.
Шановні абітурієнти, ми чекаємо на вас. Ви знаєте, де ми знаходимось: Піщанобрідський професійний аграрний ліцей Кіровоградської обласної ради. Вулиця Незалежності, один, село Піщаний Брід. До зустрічі!
Дякую, що пройшли з нами наш челендж. Запрошуємо на навчання.